Чому взагалі виникає тривожність? Нам треба зрозуміти, це з психоаналітичної точки зору, тобто у нас є такі структури, ми за Фрейдом знаємо ід, его і суперего. Тобто у нас є ід, це такі, знаєте, у нас неусвідомлені бажання, мотиви. Далі его це, це наша свідомість, наша реальність, то що, що ми себе ідентифікуємо, і суперего це якісь такі наші моральні принципи. В чому виникає проблема, так? Наприклад, у вас є, не знаю, там є якась мама досить погана, так, вам дуже тяжко з нею жити, але ви стараєтесь, знаєте, не звертати уваги і бути максимально позитивно, допомагати. Тобто у вас, наприклад, в іді, так, від є така, знаєте, якась злість на маму, роздратування, так? Але у вас є дуже супер его, дуже сильне, так, наприклад, от я маю бути хорошою дівчинкою, мамі, маю не злитися на маму, бо так не можна. І ваше его в конфлікті такому глобальному, воно, по суті, має перекривати оце бажання на злість, так, і бути, знаєте, такою хорошою дівчинкою, позитивною, прийнятою. Але в реальності воно настільки сильно виснажує вас, що у вас появляється тривожність, тому що ви живете, знаєте, не так, як ви хочете, а так, як треба.